Що ви знаєте про бостонське чаювання? Напевне, те, що і всі. Наратив говорить, що в знак протесту проти підвищення податку на чай кілька десятків людей, передягнених індіанцями, викинули в море триста сорок два ящика чаю вартістю десять тисяч фунтів стерлінгів. Все було навпаки. Намагаючись врятувати від банкрутства Ост-Індську компанію, у травні сімдесят третього парламент ухвалив чайний закон і тим самим зменшив податок на фунт чая з одного шилінга до трьох пенсів, тобто в чотири рази. Чай у Новій Англії ніколи ще не коштував дешевше, а чаювання влаштували не обурені споживачі, а багаті контрабандисти з Бостона. Здешевлення чаю загрожувало їм втратою доходу. Вже тоді американці, які все розуміли, називали чаювання безумством і найбільш ганебною сторінкою літопису Америки. На ютуб-каналі «Бедуїн» у мене є відео, присвячене американській революції. Заходьте.